Світловий промінь падає з повітря на поверхню прозорої рідини під кутом 45 градусів. Пишемо з вами, що оскільки він падає з повітря, отож N1 дорівнює одиниці. Це завдання 5.2. Так, 5.2. Далі. На поверхню прозорої рідини. Ми не знаємо, що це за рідина. Далі падає промінь під кутом 45 градусів. Пишемо кут альфа, це кут падіння 45 градусів. Кут заломлення при цьому гамма становить 30 градусів. Визнач швидкість поширення світла в цій рідині. Тобто у нас буде швидкість поширення світла у другому середовищі, яке нам невідомо, що це за середовище. Таким чином, ми з вами записуємо. Нам відомо, що є промінь, що падає, є промінь, що заломлюється. Відповідні кути відомі, отож ми можемо записати з вами закон заломлення. Синус альфа поділений на синус гамма дорівнює відносний показник заломлення другого середовища до першого. Або давайте тут допишемо з вами. Відносний показник заломлення – це те саме, що відношення абсолютних показників заломлення N2 на N1. Або ще можна записати через швидкості V1 на V2. З цього запису ми можемо брати любі частинки і їх між собою поєднувати. Отож, я так думаю, що ви всі здогадалися, оскільки є альфа і гамма, значить ми будемо використовувати цю частинку. І оскільки треба знайти швидкість, то потрібно брати нам оцю частинку. Отож, ми запишемо для нашого з вами випадку синус 45 градусів поділений на синус 30 градусів дорівнює V1 на V2. Враховуючи, що перше середовище у нас повітря, а в повітрі ми знаємо з вами, що у нас швидкість поширення світла дорівнює швидкості поширення світла у вакуумі, і це число у нас 300 тисяч кілометрів за секунду, то V1 у нас відоме, а V2 нам треба знайти. Отож, синус 45 – це корінь з 2 на 2. Треба поділити на синус 30, синус 30 1 друга. Дорівнює, тут у нас V1 це у нас 300 тисяч, пишемо з вами 300 тисяч на V2.
Виконаємо деякі математичні перетворення, перевернемо дріб і виразимо V2. Корінь з 2 приблизно становить 1,41. І нарешті отримуємо результат. Отож ми отримали з тобою результат, в якому швидкість поширення світла у рідині є меншою, ніж швидкість поширення світла у повітрі. Якщо було корисно, постав лайк, підпишися та до зустрічі у наступному відео.